Усім привіт, шановні друзі! З вами Наталя Д. Спішу до вас поділитися. У мене сьогодні фініш. Завершила я сорочку для донечки. І поділюся з вами, що ж я буду вишивати наступне. Ось так у мене вийшла сорочка. Ось два рукавчика. І я так виклала більш-менш, можна отак ближче одне до одного зробити. Хотіла як сорочку викласти, але ось. Ось така красота у мене вийшла. Я дуже переживала, чи мені вистачить бісеру, але мені його вистачило та ще й з великим запасом. Вам покажу. Ось стільки ще бісеру у мене лишилося. Ще дуже, можна сказати, багато. Хоч я й переживала, але бісеру лишилося дуже багато. Я його посортувала, вже з органайзеру вибрала і по однакові кольори все сипала в один пакетик, щоб в мене воно було все в одному пакеті, а не по пакетиків. Одразу його посортувала. Ось стільки ще бісеру у мене залишилося. Тобто, можна сказати, скільки переплатилося трохи. Да? Ну, я, в принципі, я говорила, по-моєму, якщо не помиляюся, щоб мені було з запасом, але коли дають дуже багато, він мені не помішає, в принципі, я ж вишиваю, я до чогось підберу. Ось, але це багато запасу, можна сказати, лишилося з сорочки. Але я рада, тому що я буду мати ще до чогось підібрати бісер, наприклад. І ось така красота. Ось так переливається, мені подобається, як переливається ось цей. Це, я так розумію, це ніби рубка, ніби бісер рублений, щось такого плану. Це і не рубка, і не бісер, не знаю. І ось так він гарно переливається, дає такі переливи на сонечко, на сцені доньці буде гарно переливатися для виступів, для концертів. Тому буде красиво, красиво, бачите, як він гарно переливається. Ой, дуже гарні переливи дає, дуже красивий цей бісер. Ось і грудинка.
Відео буде невеличке, можна сказати. От скажу ще, що я планую далі шити. Я думала розпочинати великий проєкт, но думаю, все-таки сісти, завершити своїх колядників. А скільки в мене їх вишито і що мені ще лишилося вишити, я вам покажу уже у наступному відео. У цьому відео не буду показувати. Хоча давайте покажу і в цьому відео. Мені, думаю, можна зараз нажму на паузу, підготую, бо я не підготавлювала, і покажу вам, що в мене там ще лишилося. Так, дівчата, це ті персонажі, які у мене вже відшиті. Так, блін, а що це я не... А, тут я ще фетр навіть не приклеїла, я і не замітила, певно, клей треба піти купити. Ось персонажі, які вже готові. З колядників. І ще один. Ні, 3, 4, так. 5, 7, да. Це на такому етапі завершила я звіздаря. І ще лишиться ось дві фігурки. Ангел, він невеличкий, я його лишу на остаток. Вишию пастушок ще буде і ангел. Ну і ось цей звіздар треба дошити. І ще на шопці зірку треба буде вишити. Ось, це ті персонажі, які мені ще лишилося відшити. Ось такі красиві, красиві колядники. Мабуть, я візьму їх завершу, а тоді буду шити щось далі. Тому що треба буде мені зараз, правда, розібратися тут з нитками, зі всім, тут купа ниток, з схемою. А де голочка? Є голочка. Вона в мене довгий час лежало все. І зараз будемо розбиратися, бо я вже їх перезабула. Ой, чесно кажучи, тут десь має бути голочка. Є. Ось такі персонажі у нас. Сама дивлюся, роздивляюся. Ну і вишита сорочка. Ось такі красуні. Я починала з найбільших таких, якби, вишивати і найважчих персонажів, щоб мені, якби, наостанок було менше і легше. Тому продовжимо вишивати наших колядничків.
Зараз бігаю в магазин, можливо, забіжу, куплю клей, щоб приклеїв фетр вже до цього персонажу. Тут скрізь вже приклеєно все. Ось. Тут скрізь приклеєні фетр. Да, просвічується трохи, бачите, такі чорний, якби там той бекстіч і тому подібне. Ну, нічого страшного, мене це не напрягає. Щоб так. Не то, що бекстіч там, взагалі ниточки так трошечки, як то просвічує. Ну, нічого. Нічого, нічого. Ну, це все, в принципі, що я хотіла показати. Будемо продовжувати вишивати наших колядників. І буду ділитися з вами результатами, відшивами і тому подібне. А наразі всім дякую і всім пока-пока.